Малосольна смакота за 1 добу. Ну вже ж наїлися свіжих, тепер хочеться й посолонкувати. Рецепт у студії. Біжіть на грядку по огірочки. Хтось просив мене, щоб я показала, як ростуть мої огірки. Минулого року збудували дві піраміди за порадою з інтернету. Мені дуже сподобалося, зручно. І просто ростуть на сітці. Ще є в мене у відкритому ґрунті, у баби на городі посіяла, десь та й вродить. Листя смородини, кріп, зелень, парасольки. Упс, не та серія. Вишня і, звісно ж, листя хрону. Без нього ніяк. Це у мене стандартний набір. Зелень скласти у банку та 2 зубки часнику. У огірочків повідрізати носики і жопки. Я зазвичай ще замочую огірки на 1-2 години у воді. Скласти щільно у банку. 6 горошку чорного, 2 духмяного, 1 лаврик, 3 столові ложки солі. Не вщент і не з гіркою, так, посередньо. Та залити газованою простою водою. В мене дешевенька, артезіанська, зрозуміли, газована, не мінеральна. Без малого пішла майже півторашка в 3-літрову банку. Через певний час просто поколотіть її декілька разів. Минуло в мене 20 годин, а вони вже просоліли. Якщо витримати 2-3 дні, будуть просто клас.